Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Подивіться, що у мене на столі. Так, правильно, це каштанчики. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати ритмічну вправу, яка так і називається «Веселі каштанчики». Тож беріть каштанчики в ручки, уважно слухайте музику і повторюйте разом зі мною.
Коричневі каштанчики летять з дерев на брук, неначе барабанчики вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук. Це хто тут так старається, пита осінній день. І сонечко всміхається до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень.
Молодці, дітки, у вас все чудово вийшло. А я на цьому з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До нових зустрічей. До побачення!